Ха-ха-ха-ха-ха-ха-ха. Всім здорово, всім привіт. Не очікували, що буде який опять відосик. Я теж не очікував. Ковер! Я ненавиджу килими, я ненавиджу килими. Я не... А, да, про що це я, да, цей. Записувати сьогодні вечірочок. Діла важні, шумно, цей. Пахну не дуже, треба покупатися. Жопа. <gasps> Опять ці гніди. О, переверну, нажми. Пошли в жопу. Щоб я вас не бачив. Щоб я вас не бачив. Оп, оп, чечінь, чечінь, чечінь. Шо, все? Ой, шо, не можем. Не можем угнаться за котиком, да? Не можем, не достають. Не достають угнаться за котиком. Оп. Чечень. Чечень, чечень. Все, красота, красоточка, я красоточка, я мяу-мяу, мур-мур-мур. Буде в жизни все ажу... Не понял. А. О. Ого, Assassin's Creed новий. Шикарний. Я думаю, що це краще, ніж Assassin's Creed. О, щось таке. Запам'ятати. <clears throat> Маємо, що маємо. Так, давай швидше. Місто наповнене неоновими вогнями. Так було не завжди. Раніше існували строгі обмеження на використання енергії, особливо в нетрях, але люди не могли впоратися з постійною темрявою. Одного дня хтось вімкнув веселкові лампи, неонові вивіски по всьому їхньому будинку. Цю людину схопили та більше її ніхто не бачив. Але люди побачили надію і незабаром усі почали встановлювати багато світильників у своїх домівках. Гнобителі нічого не могли вдіяти. Так люди знову могли побачити кольори, як у аутсайді. Гадаю, це допомогло. Так. Угу. Угу. Не поняв. А мені не сюди? А мені хіба не сюди? Ні, походу. Воу! Ля! Нифіге собі, нифіге. Нифіге, а... Не поняв. Оп, чечінь. Що тут у нас є? Здається, мені не сюди. Не сюди. А, все, все, я поняв. Мяу-мяу-мяу. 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 О, не скатись, головне. Головне, не скатись. Оп. Оп.
О! Ой-ой-ой, маленький, тихо, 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 тихо. Так, мя. Так, що тепер? Куди тепер? Що ми тут можемо зробити? Куди ми можемо побігти? Сюди. Ля, будівництво, нормально, нормально. Понастроїли, не достроїли, все як зазвичай. Нічого не помінялося. О, мяу-мяу. Ой. О. Зламати двері. Давай, взламу, взломщик. А. Нюхайте жір. А ну ближче на вас подивлюся. Ля, які гніди. Це не Я думав, що це роботи. Ні. Це просто вонючі мерзкі гніди. Фу, такими будь. Так. Щас, щас, щас. Ай, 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 пробіл! Ні! Твою мать! Я помер! Як так-то? Як так-то? Я дебіл. Капець, ну ти. Ну не. Ну не. Та не, ну. Так, треба тоді думати. А, минуточку. А там можна таке зробити? Давай подивимось. О, зверху воно позлазило. Позлазило. Оп. Минуточку. А. Оп! Чичинь. Все. Так. Не, ну що, не лізьте, не лізьте, кюшка у котика работа на другий раз, конечно, но. Та нюанси, то ніхто не бачив, хтось комусь розкаже, йому не повірять, тому що я ж геній, геній котик. Котик. Все в мене в порядку. Так. Та пішли в Іванус. Гніди плигучі. Так. Мяу-мяу. Ого. Ого. Не, ну тут прям жорстко все. Фу, в слізі. Боже, які. А откуда ці мерзкі тварі взялися вообще? Подивіться, яке місто. Дивіться, велике. Красиве. Що, АФК написано? Фу, фу, а нельзя бути АФКшером. Боже, а це недостройка вообще. Ого. Та це капець. Що тут нам сюди? Ні. Нам не сюди. Чи сюди? Ні, нам сюди. Лапочка. Оп, і вентиля. Боже, там же цих тварюк повно, по-любому.
По-любому їх тут повно. Дивіться, яка гадость. Боже, який кошмар. Фу. Які вони... Ого! Курва мат. Ого. Ого, може, воно може, воно може, воно може, вона може, вона може, вона може, вона може, вона може. Все, нічого ти більше не можеш. Говно. Фу таким будь. Вонючка. Так, друге питання. Щас, щас, щас. Прыгай, прыгай, братик. Тихо, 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 тихо. Оп! Печень! Все. Все, ха-ха-ха. Котик моцний, котик жорсткий. Так, тут може їх поменше, цих ублюдошних. Угу. Боже, откуда вони беруться? Це ж якийсь жах. Просто откуда вони беруться? Так. Угу. Їх туди надо вигнати. Я понял. А ну, маленький. Взламуй. Оп. Оп, як це? Взламуй, зламуй, зламуй, зламуй! Зламуй! Нет! О, ух. Щищ. Не тормози, братка. По жопу будем з тобою нюхать. Не ламись в двері, дебіл. Тебе все равно ніхто сюди не пустить. Так, почекай, почекай. Подеш ти в рай, що це таке? Мені точно сюди надо було. Ну, по логіки речей так. Там же та балка, чи я перемудрив? Чи ні? Чи так? Варто чи ні жити без тебе? Я полетів з тобою, я кажись, погоня.
Дегенерати. Я понял. Сейчас все сделаем. А вони де ділись? А, їх нема? Ну ладно. Все, тоді я сам. Оп, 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 чин, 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 чин. Чань, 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 чань. Так. О, господи, помилуй мою грішну. Ой, додіки. А, попадали. Нормально. Ой, пішли в сракольот. Ой. Оп. Боже, мені страшно. Мало того, що в хорор я гуляв, так що й тепер в оце. Я думав, це не хорор. Боже, що так страшно? Що це таке? Що це? Space. Ambient. Опана. Це ліфт? Ліфт. Щас він даме. Бляха. До побачення. До побачення. Я, кажись, поняв. Я поняв. Я поняв. Я поняв. Я поняв. Я не поняв. Як? Спаси! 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 Я клацаю! Я клацаю! Я клацаю! Я клацаю! Боже, боже, тупий ліфт! Тупий ліфт! Открывайся! Ой. Пошли в сраку, гніди. Піднімай, братками. Боже, налипло їх скільки. А вони ж сипляться і сипляться. Боже мій, врятуйте наші душі. Це жах. Хух. Щіщ. Ой, я ж спотів, що о, господи, кіт спотів, як собака. Боже мій. Так, що тут у нас маємо? Відчиняй! Відчиняй! Як? Що це таке? А, табурманчик є. Все нормально. Так. Я спустився. Ось воно, встанови трансивер на антенну. Антенну? О, сюди. Використати предмет. Виберіть трансивер. О, все є. О, нормально. Да, щас радейка буде, Радіо Рокс, давай. Хоч музику нормально послухаємо. Давай, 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 давай. Лампочки. Дивіться, який здоровий. Боже, який він здоровий насправді. Йо-майо.
І це ще не криша. Ого. Там другий район вообще. Там живуть, наверное, від цих блох подалі. Йома, красотень. Можна мені до хати, будь ласочка? Я ноти не віддав. Я баночку не взяв. Можна мені до хати? Поглянь, який краєвид. Звідси виглядає прекрасно. Я згадав місто, воно мало стати притулком. Да, притулком. Вони виглядають як зірки, але це всього лише ліхтарі на герметичному даху, що закриває місто. Людство побудувало цю оболонку, щоб захистити себе від аутсайда, але це дорого їм обійшлось, ніхто не може вийти звідси. Аутсайд був катастрофою, абсолютно безплідним, непридатним до життя та небезпечним. Але якщо ти прийшов звідти, це означає, що там знову безпечно. І моя обіцянка була не лише піти в аутсайд, а й відкрити місто. Я поняв. Я досі не розумію, чому деякі спогади повертаються, а інші ні. Але тепер я впевнений, що це моє призначення, я повинен відкрити місто. Ну ж бо, давай повернемося і знайдемо Момо. Тепер, коли ми під'єднали трансмітер, можна надіятись на допомогу. Пачі, пістолюрат. Ей, давай! Ву! Ля, ля, ого! Ого! Як я сюди попав, скільки котик катився! Я і не думав, що воно таке здорове. О, причалапав сам. Мяу-мяу-мяу. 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 Мяу. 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 Мамо. Нетрі. Частина друга. Так, мамо нема. Дивись, записка. Я почитаємо записку. Маленький аутсайдер, якщо ти читаєш це, то ти все ще живий, прекрасно. Я відніс деяке обладнання до бару, щоб скористатися їх антеною. Зустрінемося там. Я заблокував вікно, але код для нього відкриття досі простий. Це... Ти дурак. Будь обережний, код чутливий до регістру. Побачимося в барі Момо. Скоріше за все, це код від вікна біля входу. Вперед. Ти дурак. Брат, відкрий, по-братськи. Ось замок для вікна, а код... Я думаю, це буква... Що? Упс, моя вина, гаразд, спробуємо ще раз. А потім було... Що? Зараз поглянемо. Успіх, не пугай мене. Каж ти, Момо в барі чекає нас. Так, пішли віддамо спочатку ноти. Що їх зря збирав, чи що? Віддамо ноти спочатку. Так, що, оп, чичінь.
Оп. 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 Ой, не туди. Давай, вниз. Вниз. Чувак! Я тобі ноти приніс. Це слово чувак не нравиться мені. Що я його скляпнув тільки що? Хлопче, ноти для тебе. Чи ти не хлоп? Хто ти? Ні, ти не хлоп. Ні, ти. Я поняв. Все, спасибі за мелодію, я практикуюсь. Думаєш, ти зможеш знайти ще? По-братськи, на, де? Ноти, на! Завтра буде завтра. Звучить круто. Ось поглянь. Давай, послухаємо. Зараз музику послухаємо. Нормально. Нормально. Мені так нравиться. Мені так нравиться ця пісня. На, клас. Клас. Все. Все. Це відесеньке, відесеньке, відос, господі. Відео буде коротким, бо треба мені бігти, бігти, діла, діла, справи, справи, справи. Зустрінемося у наступному відео. Всіх поцьомав, погладив, пошупав. Мяу-мяу.